Невже кінець, загублена надія? Учителя повели до Пилата. Ми вірили, що він Христос, Месія, а бачимо, ведуть ось розпинати. Ми вірили, що він звільнить від рабства. Ми вірили, що він був Божим сином, що він прийде і восстановить царство, а бачимо, вмирає як злочинець. І сумнів, наче темний морок ночі, атакував апостолів облесно, стирав із пам'яті слова Христа пророчі, що сам сказав: у третій день воскресну. А злобні фарисеї в пересуді не визнавали, що Христос невинний, і тільки сотник бив себе у груди, казавши, він був справді Божим сином. Минала ніч, той ранок Воскресіння давно накреслений був в Божих планах, коли Христос потопче жало тління і небо лікуватиме осанна. Христос воскрес, нема його між мертвих, смерть не змогла втримати його в гробі. Христос життя, що не підвладне смерті, своєю смертю знищив смерть у собі. Христос воскрес, лунала пісня в небі, неслася вістка над Єрусалимом. Жінки несли новину учням, звісно, а страх повис над стародавнім Римом. Воскрес Христос, і на своїх долонях записані імення вірних має. Тепер навічно він засів на троні, бо влади більше смерть над ним немає. Він помирав, щоб не вмирали люди, і смертю розірвав гріха кайдани. Воскрес, й тепер усі хай знають, у воскресінні нам надія дана, надія є, о, ця жива надія ще багатьох покличе на коліна, а не спасенні ще знайдуть спасіння. О, слава Богу за воскресіння! Амінь.